Керченська паромна переправа знову стоїть. Шквальний вітер до 22 метрів на секунду не дає паромам вийти в море. І за прогнозами синоптиків, негода вируватиме на півострові ще кілька днів. А вже нині переправлення чекають понад 1000 машин. Днями, нудьгуючи у чергах, обурені водії роздають інтерв'ю журналістам, а російські туристи знімають власне відео із враженнями від подорожі в анексований владою своєї країни півострів.
Было очень дорого. 2000 рублей было заплачено за автомобиль и двух пассажиров.
Росіянин розповідає, скільки коштує очікування в порту «Кавказ». Чоловік простояв там 14 годин. Враженнями ділиться, щойно висадився на Кримський берег.
Дороги убитые. Асфальт проваливается. Кругом грязь и вонь. Не на этой стороне, не в Керчи. На стороне Российской Федерации.
Проте, продовжуючи подорож, чоловік і в Криму бачить таку ж картину.
Здесь люди едут, видите? На легковых своих автомобилях едут грузы. Ну, туалет, пожалуйста, вот в поле. О, скорую пропускают, слава богу. Кому-то уже поплохело.
Керченська переправа нині частіше стоїть, ніж працює. Шторми, вітер та туман по черзі блокують цю чи не єдину транспортну аорту, що поєднує окупований Крим з Росією. Фури тижнями чекають переправлення. Далекобійники знову погрожують перекрити дорогу. За їхніми словами, на переправі як гриби ростуть фірми-паразити, які вигадують усе нові схеми заробітків на вантажних перевезеннях. Водіїв змушують збирати купу довідок.
Чтобы записаться в очередь, надо получить сначала номер РНД. Номер РНД может прийти там на вторые, на третьи сутки. Вот. Получается, что, я буду ждать 3 дня РНД, потом только займу очередь и еще могу простоять 3-4 дня на паром.
За всі ці витрати, зрештою, платять кримчани. Дорожчі російські продукти та товари, потрапляючи на кримські прилавки, стають майже золотими.
Мне рассказали, что в Севастополе, в Крыму все очень дорого. Продукты питания, бытовые продукты. А почему бы им не быть дорого, если такие бешеные транспортные расходы?
Тим часом кримська влада все ще годує мешканців півострова обіцянками чи то про міст, чи то про тунель. Хоча ані будівельників, ані інвесторів, готових ризикнути з цим проектом, Росія досі не знайшла.
И если в этом году как-то пришлось поддержать на патриотическом порыве, то в следующем году россияне не будут ждать по 40 часов на переправе. А пока здесь, я вам скажу, полная жопа!
Нещодавно так званий глава республіки Аксьонов доручив підлеглим організувати безперебійну роботу переправи. Проте, вочевидь, ті поки що не вигадали, як приборкати негоду. Взимку в Керченській протоці штормить майже через день. Ольга Дерев'янко, Крим, СПЕЦКОР, 2+2.